Ніч на 3 березня у тимчасово окупованому Криму була неспокійною. Потужні вибухи лунали у Феодосії. Як повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», вибухи було чутно в районі нафтобази. За словами місцевих жителів, у бік підприємства їхали автомобілі пожежників та швидкої допомоги. Крім того, було перекрито рух Кримським мостом. Наразі в районі Феодосії закрита траса Таврида. Міноборони РФ заявило про атаку на півострів 38 дронів. Традиційно стверджують, що всі безпілотники нібито було збито. Тим часом високопосадовці підтвердили виданню The Wall Street Journal справжність запису офіцерів військово-повітряних сил під час онлайн-зустрічі, що відбулася на комерційній незашифрованій платформі Webex. Цю платформу широко використовують, тому цей інцидент має стати тривожним дзвінком, вважають німецькі чиновники, знайомі з перебігом розслідування щодо витоку аудіозаписів. Так, 1 березня російські пропагандисти в мережі опублікували запис розмови німецьких офіцерів. На записі головнокомандувач військово-повітряних сил Німеччини генерал Інго Герхац доручив своїм помічникам підготувати презентацію для міністра оборони про те, як Німеччина може поставити Україні «Таурус» і як Київ може використати його для знищення цілей, зокрема складів боєприпасів та Кримського мосту. Офіцери детально розібрали, як можна знищити цей об'єкт інфраструктури. Вони дійшли висновку, що Україні потрібно від 10 до 20 ракет, щоб обійти сили протиповітряної оборони та зруйнувати міст. Німеччина має на озброєнні близько 600 ракет «Таурус», з яких близько 500 вважаються боєздатними. Генерал Герхард заявив, що Німеччина може дозволити собі поставити Україні 100 ракет двома траншами. А після отримання боєприпасів, за словами офіцерів, Україні знадобиться 6 годин для запуску ракети, якщо особовий склад буде належним чином підготовлений та матиме доступ до всієї необхідної інформації. Однак на саму підготовку, додають військові Бундесверу, може піти близько 8 місяців, щоб прибрати можливість помилкового застосування. Також німецькі військово-повітряні сили змоделювали місцевість навколо поля бою для системи озброєння та можуть допомогти українським військам обійти ППО росіян. Зазначимо, що ракета «Таурус» є аналогом британських «Storm Shadows». Їх характеристики дуже схожі. Їх можна використовувати дуже гнучко, проте «Таурус» має дещо більший діапазон. Максимальна дальність польоту ракет становить 500 кілометрів. Проте версії, які йдуть на експорт, мають значно меншу відстань польоту, а саме від 300 до 400 кілометрів.